Нейродрузі, нейропривіт! Ви зараз на своїх нейрогаджетах дивитесь цей відос. По-дебільному текст написано, правда? Якось щось не йде. От приблизно так для мене в голові звучать усі ці нейропедагогіка, нейромаркетинг, нейро ватева, нейро що завгодно. Нейропедагогіка. Педагогіка, якщо ми про одну й ту саму педагогіку, вона про навчання. Це апріорі про мозок. Тобто нейропедагогіка – це така собі тавтологія, масло масляне, Маслова каже вам це. Нейромаркетинг. Маркетинг – це теж штука, яку мізки одних людей роблять для того, щоб примусити мізки інших людей щось купувати, на щось реагувати. Це вже досить таки інтелектуальна діяльність. Але в нейромаркетингові дійсно є такий от компонент, який, можливо, чимось його вирізняє від традиційного маркетингу. Там є звертання уваги на певні параметри, на які до цього не зверталась увага, і використання додаткових якихось гаджетів, там ай-трекінг, і ще щось, і ще щось. Тобто нейромаркетинг мені не подобається як слово, але при цьому я можу пояснити і зрозуміти, чому воно використовується для розрізнення якихось підходів порівняно із звичайним маркетингом. Коли ж мова про нейропедагогіку, в мене просто якийсь ступор і синій екран. І найпідозріліше, що нормально про цей термін, ну, можна почитати певні якісь статті, роздуми, визначення, але в міжнародній літературі про нього не дуже багато написано. І майже всі якісь джерела і навіть англомовні статті про нейропедагогіку написані людьми з підозріло слав'янськими прізвищами. І щось мені підказує, я не можу бути на 100% впевнена, але щось мені підказує, що ця методика не є якоюсь там evidence-based, відмінною від якихось інших методик. Ну, загалом, тобто, знов-таки, там, підхід до там, запам'ятовування чогось, опанування якоїсь навички, ну, це вже одразу нейро. Тобто, не знаю, якщо це не робити із енцефалографом на голові або ще з якимись саме нейробіологічними прибамбасами, то я не бачу сенсу називати це нейропедагогікою. Нейропсихологія, знов-таки.
А типу, а інша психологія, вона не нейро, вона на печінку впливає, а не на мозок. Чому? Це такий трохи суб'єктивний, звісно, біль. Я розумію, що це не найголовніша проблема, яка сьогодні існує в світі, але все-таки от ділюсь цими тригерами. І ще хочу сказати, що дуже бісить приставка ну, верніше, не приставка, а прикметник квантовий в усіх актуальних і неактуальних сенсах, але тут хай вже фізики розбираються і пояснюють. Я з біологічними болями тут розберусь, а тут хай прийдуть фізики і скажуть, що квантовий стрибок, квантовий ріст – це трохи не про те і точно не означає якусь розмірність величезну, бо інколи оце квантовий ріст, це значить прям вау, як виросло, а там все трошки не так. Але фізики, напишіть в коментах, нейрокоменти лишіть під цим нейровідео своїми нейропальчиками. Ну, ви зрозуміли. І оце нещодавно мені Катя Шаванова прислала там скрінчик один, на якому мало того, що було нейропедагогіка слово, там іще була нейроенергетична кінезіологія. Тут, мені здається, прекрасне все. Я трохи теж погуглила. Її придумала людина з Австралії. Це навіть не наші північно-східні сусіди, це австралійська тема. Але туди входять підходи з дослідження фізіології, власне, м'язів, кінезіології і так далі, і різні духовні вчення, щось про карму, щось про чакри, щось іще таке, що трохи вже подалі від м'язів у біологічному розумінні цього слова. Тобто теж щось якось складнувато. Ну і, звісно, топ хіт-параду – це слово біохакінг, яке, як знають всі, хто мене трошки ближче і давніше знає, мене дуже сильно дратує. І до того, як це стало мейнстрімом, я давала всякі різні коментарі, лекції про те, що таке біохакінг справжній, що таке те, що називають біохакінгом в якихось більш популярних колах і так далі.
І я зрозуміла, що я навіть не хочу зараз це переповідати, а зробила вам таку в описі до відео підбірку із відео хорошої якості, де все це мною сказано в різні періоди, в різних обставинах. Тобто там є, наприклад, відос з 18-го року на телебаченні Торонто, яке ще тоді не було настільки хайповим і популярним, як зараз, і там є отаке маленьке інтерв'ю зі мною і такий красивий сюжет з всякими вставочками і так далі. Тому можете на вінрарне телебачення Торонто подивитись, яке воно було колись. Також я додаю івент 2018 року, який записаний повністю. Чомусь Bit.ua весь опис і все інше до того івенту написав російською, хоча там івент українською, лише дехто зі спікерів спілкувався російською. Але там моя частинка безпосередньо лекційна така, 8 хвилин з 10 по 18 хвилину. І плюс я там беру участь у дискусії, в обговоренні, де сидять всі четверо спікерів, які були на тому івенті. Ми всі знайомі з цими спікерами, тому в нас досить така дружня бесіда відбувається, і можна це також подивитись. Там є моя презентація і така, можна сказати, база-база по біохакінгу. Але 18-й рік – це досить давно, тому деякі штуки вже отримали якийсь розвиток, або трошки там ми про них більше знаємо. Тому я ще додала відосик з 21-го року, де ми для каналу КМА Токс, тобто Токс не в сенсі токсіка, а в сенсі розмови, бо так сказала, аж самій весело стало, Могилянський подкаст, в якому ми говорили про біохакінг, і от там я досить так чітко, спокійно з дівчинкою-ведучою проговорила, найактуальніше і усі апдейти по тій презентації, яка була в 2018 році. Також даю посилання на мій коментар і тізер до фільму «Громадянин Біо», який показувався на Docudays теж у 2021 році. Це документальний фільм, який досить якісно демонструє от суть саме того true біохакінгу, про який і я говорю, і всі адекватні люди.
І там іще буде посиланнячко на одну розмову, яка планувалась про біохакінг, але там було не тільки про біохакінг, ну її вже під настрій, її не обов'язково дивитись, тільки якщо ви якийсь мій фанат і не бачили досі того відео. Зате в ньому дуже відчувається вайб того, що мене вже задовбала ця тема, бо це вже 23-й рік, і я вже просто така, я не годна. Тому от така от підбірочка. І єдине, що я, як завжди, все роблю з апдейтами, тому якщо я сьогодні навіть вам лінуюсь це все переповідати і даю посилання на інші відео, я все одно щось оновлюю. І от я зрозуміла, що людина, про яку я там багато кажу, Зайнер з прізвищем, от зараз він уже не він, а вони. Він себе тепер ідентифікує як non-binary person, і я коли зайшла на Вікіпедію, щоб підтвердити, ну, що я все правильно про нього говорила, побачила фотографію і спочатку не зрозуміла, чи на ту статтю я зайшла, і така, що це за людина, не схожа на ту, яку я тут очікувала побачити, але це були вони. І це теж такий цікавий розвиток подій раптовий. І також виявилось, що в них ще є участь в арт-проектах і взагалі таке досить насичене життя. Ну і з хорошого це те, що вони досі живі, тому що це можна сказати не про всіх біохакерів. Дехто з тих, про кого я в 18-му році говорила, в 21-му, коли я про них далі розповідала вже в минулому часі, тому що сталося дещо необернене, ну, та такий собі спойлер. От, і життя біохакера, воно тяжке, і фортуна лотерея, можна випадково щось зробити не так. Але це якраз мова про справжніх біохакерів, а не про тих чуваків, які такі: я випив вітамін Д3 зранку, а ввечері прийняв контрастний душ, ух, я дофіга біохакер. Ну, коротше кажучи, ви зрозумієте, в чому різниця між здоровим способом життя і біохакінгом, між якимось просто адекватним підходом до свого життя і біохакінгом, між медициною і біохакінгом. Чому зробити собі вакцину зараз, в 21 столітті, зробити щеплення, точніше, це не є біохакінг, а це є звичайна біологічна процедура, хоча за якоюсь там першою логікою цього визначення це можна було б колись назвати біохакінгом. Ну, от ці всі питання і термінологічні, і фактологічні в тих посиланнях, про які я казала. Але от про Зайнера я трошки здивувалась. До речі, цікаво, Що у мене ще був знайомий один в дуже давні часи з Запорєбріка, який теж себе називав біохакером, але в нього така дуже була тонка душевна організація, тому він там в якийсь момент мене френдив, розфренджував, ну, щось відбувалось в голові в людини дуже цікаве, ну, що не дивно для біохакера. Але в нього був період, я не знаю, чим він закінчився, бо ми не спілкувалися років 5, напевно, в період, в який він вирішив, що йому набридло бути хлопчиком, він хоче бути дівчинкою. От, і він, здається, навіть здійснив перехід, але я не можу це стверджувати точно, тому що я про це інформацію чула від якихось далі спільних знайомих і, ну, не знаю, що там відбулося. О, Іві каже няв. От, ви, можливо, чули нейроняв від нейрокиці нейроіві. Тому з біохакінгом от така складна історія. З цими приставками нейро також, боже, Іві треться об штатив. Також багато проблем, тому що, ну, з одного боку, ну що тобі шкода чи що, ну є ж там нейробіологія, але тут зрозуміло, що нейробіологія – це біологія нервової системи. Ну, окей, все по поличках. А коли ми кажемо нейропедагогіка, ну, не може бути педагогіка нервової системи, бо немає педагогіки інших систем. Педагогіка печінки, гепатопедагогіка, опа, або там гематопедагогіка, педагогіка крові, або ще щось подібне. От. І мене це трошки лякає, що от все, до чого ми там допишемо нейро, чи квантове, чи напишіть, які ще зараз такі популярні додатки до слів, воно одразу стає типу більш важкий люкс, більш luxury, більш модно і так далі. Але ж, ну, це насправді так, ну, не працює, і це трохи сумно, що на цьому спекулюється. Можете написати в своїх нейрокоментарях, що ви думаєте про це, і напишіть, якщо ви думаєте, що я перегинаю палицю і хай собі люди називають що завгодно, як завгодно, і мені просто не треба на це звертати увагу. Можете написати про свої враження від тих біохакінгових відосиків, які я залишаю. І ще окреме звернення до тих, хто додивився до цього моменту і належить до тих декількох людей, які були в мене на лекції «Клітини як рок-зірки», і я вам обіцяла книжку, і обіцяла, що вона буде в вересні, а зараз уже середина жовтня і нічого я вам не прислала, то от не думайте, що я про вас забула, просто комунікації з видавництвом Темпора, вони такі трошечки повільні і залежать від співпадіння мільярда факторів, тому книжки будуть, я про вас усіх пам'ятаю, адреси нової пошти є, коли безпосередньо будуть книжки в мене на руках, я у вас ще перепитаю номери телефонів, бо номери не всі залишили. От, і тоді будемо розсилати. Якби можна було просто послати вам ці книжки, надіслати без мого підпису, то це був би простіший процес. Але в зв'язку з тим, що мені треба спочатку ці книжки взяти і зробити вам авторський напис, то воно все трохи гальмується. Вибачте, але це сукупність різних подій, і все буде добре, книжки будуть у вас. Дякую за увагу. Дивіться відосики про біохакінг, пишіть нейрокоментарі, робіть нейропідписку, ну і все інше, що ви і так знаєте. Я насправді дуже люблю свою аудиторію, я їх поважаю, всіх людей, які мене дивляться, і тому не дістаю вас весь час оцими нагадуваннями і проханнями щось зробити. От, тому що вірю, що ви знаєте, що вам треба зробити, і без мене. От, тому робіть, що знаєте.